Доброго дня, колеги. Вирішив дати такий коротенький стрім, звернутися до вас, тому що стурбований останньою інформацією, що влада розглядає якісь питання чи варіанти реорганізації спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Про це в себе на сторінці нещодавно оголосила Олена Шуляк, керівник партії «Слуга народу». М'яко кажучи, дивує ця ситуація, дивує тим, що <clears throat> влада ніяк вперто не хоче визнавати свої помилки і не залишити спрощенку у спокої. Я думав, що війна поміняє їхній світогляд очільників нашої держави, але бачу, що це все марно. Під існуючою війною, не воєнним станом, та існуючим станом війни фактично знищується останній фундамент незалежності країни, останній фундамент економічних свобод, якою є спрощенка. Я розумів, що влада не хоче бачити вільних незалежних людей, їй треба завжди, щоб люди були на короткій мотузці, як от моя собачка. Але ну, це неправильно, невірно. І я закликаю всіх колег, які були зі мною на протестах, які віддали себе боротьбі за своє майбутнє, за спрощену систему, не вестися на манівці, ну бо, знаєте, влада вибирає... Чекай, Журик, Журик, ногу дай, ногу дай, ага. Вибирає тих, хто їй підспівує. І зараз, бачите, все розставляє на місця, зразу все видно, зрозуміло, хто був імплементований в рух, як його розвалювали зсередини. Зараз ці люди отримують нагороди за те, що розвалили рух з рук очільника Верховної Ради, під якою ми з вами отримували гази, кійки. Це лише вказує, що ми діяли правильно, але, на жаль, влада у нас така, яка не чує народ, не чує українців і не дбає про економічні права, економічні свободи, а без яких, мені здається, державності як такої в майбутньому і бачити неможливо. <clears throat> Тому, будь ласка, будьте уважні, треба буде слідкувати зараз за цим процесом. Ми, як рух, завжди взнаємо про це останнє, тому що ми ж не йдемо на компроміси. Я особисто, як ФОП, розпочинав свою підприємницьку діяльність на тих умовах, які мені запропонувала влада. А зараз в односторонньому порядку влада змінює ці умови, і я з цим категорично не згоден. Це вже не спрощена система, це система вже зі звітами, з ускладненою звітністю, з реєстратором розрахункових операцій, які є фактичною пасткою. Тому, ну, мене, наприклад, таке не влаштовує. Я розумію, що будь-які заяви про реорганізацію – це погіршення наших умов, умов ведення підприємницької діяльності.
І на це не можна погоджуватися, колеги. Ну, знаєте, світ клином не зійшовся, ну, за цією владою прийде інша. Можливо, вона буде більш мудріша, поміркованіша і справді дбати про права і свободи. Тому, будь ласка, колеги, ну, перш за все, закликаю все-таки підключитися до дискусії, яка є в мережі, переконувати колег, що нас знову можуть розвести, і це приведе тільки до погіршення нашого становища як підприємців. Взагалі не треба мати ілюзій. Я думаю, ні в кого їх немає, але якщо в когось залишилося, я переконаний, що не треба мати ілюзій. Такі як Данило Гетманцев і очільники нашої держави, я бачу, не бачать вільними українців. Вони не бачать і не хочуть дати нам можливості без корупційних тенет вільно провадити свою діяльність, <clears throat> свій маленький бізнес для утримання своїх родин. Якщо в перші тижні війни я думав, що ну боже, нарешті президент зробив висновки і були прийняті непогані закони, які зараз, в принципі, звільняють нас від штрафів, і сподівався, що ініціював закони і законодавчі акти, і Верховна Рада їх прийняла, і сподівався, що може наступним кроком буде все-таки перегляд тих прийнятих рішень, скасування цієї драконівської безглуздої фіскалізації, яка нічого, окрім хабарів в кишені нашим можновладцям, не приносить. Споживачам від цього абсолютно ні жарко, ні холодно. І ці байки, які розказують їм, що в Європі не так, ну зараз наші масово знаходяться в Європі, наші жінки, нашими дітьми, і бачать, що справді там не так, як є. І байки вже Гетьманцеву співати важче, але ви бачите, він в фаворі, він залишається, він наблизив до себе посіпак, які робили диверсії в Русі, його розвалювали. Зараз вони розказують про якусь реорганізацію. Під цим постом, під цим стрімом я би хотів, щоб ви написали мені, ви справді хочете реорганізацію спрощеної системи, чи все-таки стоїте на тих позиціях, яких стою я, що мені, наприклад, реорганізація не потрібна. Мені треба збереження тих умов, і під які я підписався, на яких почав свій власний бізнес. І якщо вони будуть змінюватися, то влада повинна широким дискусом, відкритому публічному розлогому діалозі все-таки консультуватися <clears throat> і тоді напрацьовувати якісь зміни, якщо вона там мотивована, бачить в них необхідність. Допоки необхідності я не бачу особисто. Зараз треба дати можливість кожному українцю виживати легко і просто і не дозволяти набивати кишені можновладцям, яких війна тільки збагатила. Це що принаймні те, що я бачу на вулицях Києва, як гуманітарні автомобілі, на них їздять зараз наші можновладці, як, в принципі, наші <clears throat> можновладці, які перші місяці були десь за межами столиці, зараз повернули, шикують в найдорожчих ресторанах.
Добре ж хоч ресторани <laughs> функціонують, що хоч трошки вони бізнесу приносять якісь гроші. Але, <clears throat> ще раз кажу, колеги, манівці, на жаль, прикро визнавати, нічого не змінилося. Нас знову втягують в якусь реорганізацію. В час війни, коли ми всі зосереджені на допомозі фронту, на допомозі тим, хто потребує, бо є переселенці, є зруйновані домівки, зруйновані долі, і ми, як волонтери, ФОП, які зараз займаються активно волонтерською діяльністю, ми намагаємося допомогти. А бачите, влада користується, наближає до себе агентуру, подає їх як лідерів підприємницької спільноти і з ними веде мову про якусь реорганізацію спрощеної системи оподаткування, коли ми з вами займаємося допомогою фронту. <clears throat> Зараз все, що треба зробити, я сподіваюся, може якісь можновладці мене побачать, почують. В ніякій мірі не претендую там на істину і не подаю себе так як єдиного там представника ФОПів. Але те, що я знаю, що всі ФОПи наполягають на спрощеній системі, яка взагалі була до 2010 року. На тій спрощеній системі, яку нам тоді дозволили наприкінці 90-х, легка, проста, з мінімальною звітністю. Всі просять цю спрощену систему. Касовий апарат, навіть модернізований, реорганізований, п'яте колесо возу. Він нам не потрібен, він нікому не потрібен. Це так, це додаткові заробітки тим, хто виробляє касові апарати, хто їх обслуговує. Це можновладцям можливість тримати нас на гачку. Від наявності касового апарату якість, безпечність товарів чи послуг ніяк не збільшиться. Тому, колеги, поганий стрім, я знаходжусь в Київській області, і тут у нас лягає соти зв'язок і поганий дуже зв'язок, інтернет-зв'язок. Буду завершувати коротенький свій стрім просто словами книги Біблія: будьмо уважні. Будьмо уважні, тому що влада використовує шахраїв, використовує агентуру для розвалу будь-яких протестних рухів, для того, щоб укріпитися у владі. І незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що патріоти віддають своє життя, ми, як волонтери, віддаємо свій час і кошти. Вибачте, ще раз переривається. Ну, я ще раз скажу, що користуючись такими страшними обставинами, бачите, продовжується знищення єдиної можливості гідно і вільно займатися бізнесом в Україні. Єдина економічна свобода, яка зараз залишилася. Тому що робота на загальній системі при тому свавіллю чиновників, ну, просто неможлива. Я про блокування податкових накладних, яке масово зараз відбувається, у всіх масово відбувається, вимиваються кошти, блокується робота цілих підприємств. Робота на таких системі неможлива. І спрощенка – це була єдина можливість вільно, незалежно від корупції, незалежно від корумпованих чиновників, чесно жити в країні. Платити податки, тому що ми за сплату податків, ми проти нелегального підприємництва, ми за легальних підприємців, За спрощенку, <clears throat> щоб чесно, прозоро платити податки. <clears throat> Але таким, як Гетманцев, тим, хто його покривають, не потрібна така держава. Не потрібна держава з чесними підприємцями. Треба, щоб всі підприємці були як цуцики на повідку, щоб вони по вказівки чи по наполегливій вимозі голосували на виборах за кого потрібно і робили те, що їм скажуть. Це шлях до диктатури, це дуже велика небезпека. І сподіваюся, колеги, що ви будете уважні, не дасте себе в черговий раз ввести в оману, і ми будемо твердо стояти на своїх позиціях. Збереження спрощенки на тих умовах, на яких ми її розпочали, коли розпочали її ведення, коли розпочали свій бізнес. Моя позиція незмінна, офіційну позицію від руху, я думаю, ми з колегами обговоримо і заявимо. Ну, якщо пані Олена Шуляк мене побачить чи почує, то я теж до неї звертаюся, щоб вона, ну, не велася на манівці. Я знаю її тільки з найкращого боку, дуже розумна, поміркована людина. Мали з нею безпосередньо багато контактів в частині Української асоціації віконних систем. І мені здається, що її просто в якійсь мірі використовують ті, хто знаходяться в партії «Слуга народу», для своїх корупційних ризиків. Сподіваюсь, пані Олена в цьому розбереться, ми з нею проведемо зустріч і пояснимо позицію, що ж насправді хочуть ФОПи. Тому що я безпосередньо ФОП, в бізнесі з 96-го року, з перервою там на державну службу. <clears throat> Я хочу залишатися ФОПом. Мені не треба якихось грамот, подяк від голів Верховної Ради. Мені треба, щоб поруч зі мною були багаті, заможні люди. І чим буде більше багатших, заможних людей, вільних людей коло мене, тим вільніше мені буде в цій країні. І тим швидше, я переконаний, ми отримаємо перемогу. І станемо такою домінуючою нацією, як приклад для усіх інших націй. Тільки з вільними людьми, тільки з людьми, які мають права і свободи, які вільно ведуть свій бізнес, не залежать від корупційних чиновників, без касових апаратів, без звітності, є майбутнє. Тому закликаю, колеги, бути уважним. Реорганізація – це пастка. Ми з вами вже бачили. Будь-яка реорганізація приводить до погіршення наших умов ведення підприємницької діяльності. Все, дякую за стрім, колеги. Ну, привіт від моєї собачки. Жорік, скажи всім привіт. Жора. Ну, подивіться, такий у мене Жорік. Так що, от Гетьманця нам тут не вистачає. Так би ми його трошки поганяли, да, Жорік? Поганяли би трошки. Може би він в пробіжці трошки щось би йому в голову надійшло. Ну, всьому свій час. Борімося, поборемо, хай нам Бог допомагає, наше діло праве, ми боремось за свої права і ми боремось за Україну. За Україну, за країну з вільними людьми, де права і свободи непорушні, де підприємництво основа, основа стабільності, боєздатності, основа перемог і здобутків. Слава Україні, слава героям України і Save ФОП, Save Ukraine.